Заповідь номер один. Заповідь всіх заповідей. Заповідь, без якої все інше втрачає сенс. Люби Бога всім серцем, всією душею, всім розумінням, всім єством, всім розумом своїм. І ви мене зараз запитаєте, так а як практично любити Бога? Даю вам шикарну, що і безкоштовну, шикарну формулу, як полюбити Бога. Давайте ми згадаємо наше минуле. Бог надав нам життя. Якщо довіряти Біблії, а це дійсно божественна книга, то там сказано, ти мене дивно створив, Боже, ти мене ще в утробі матері, ти мене дивно створив. Бог погано не робить, значить ви свого роду шедевр. Бог підтримує ваше життя. Він не просто вас створив і забув, він підтримує. Тому що апостол Павло одного разу, так в Біблії зафіксовано, і говорить, ми Богом живемо, рухаємося і існуємо. В теперішньому часі Бог продовжує підтримати, дає нам таланти неймовірні. Він Сина свого віддав, Ісуса Христа, за наші гріхи. Скажіть, будь ласка, мало, щоби любити Бога? Ви би віддали свою дитину за якого-небудь пройдисвіта грішника, ладно, за порядну людину. Віддали би свою дитину? Далі, давайте ми подивимось майбутнє. Дивіться, фіксуйте, як любити Бога. За минуле, за теперішнє, а тепер майбутнє. Що Бог нам приготував? А ви прочитайте в книзі Об'явлення два останніх розділи, там опис раю. Та там така красотіща, там сказано, що не буде болі, сліз, страждання, нічого проклятого не буде. Це просто буде рай. І от Бог приготував для тих, хто на землі буде жити з ним. Я і за це люблю Бога. Далі. Я люблю Бога за те, який Він є. Він же ж прекрасний. Чим він прекрасний? Зовні ми його не знаємо, <laughs> не бачимо, він духовний. Але він святий, його любов досконала. А те, що Бог батька, який нас ідеальною любов'ю любить. Я не знаю, чи був у вас батько, чи ви без батька виховувались, але батька у всіх людей є. Тільки одні приходять, другі до нього не приходять. Ось ті якості, ті властивості, за які мені не складно любити Бога. Тому я реально, щиро вам скажу, я дуже сильно люблю Бога. Можливо, не досконало, але люблю. І намагаюся цю першу заповідь виконувати. А ви як?